Я просчитую собі, прораховую, що вони далі будуть робити. Дивись, є облога, да? Вони спробували нас на зуб в плані, чи будемо ми, чи, чи, чи ми піднімемо зброю, чи ми піднімемо е, людей, чи, чи як зреагує суспільство, да? На то все, на то все діло. Вони побачили, що таки да, реагує. Е, а тепер запустили інформаційну фішку, да? Якісь елементи інформаційної війни. Я оце собі, я, я собі прораховую далі, що вони будуть робити далі.
То далі будуть обливати нас брудом, нічого тут дивного нема. Ми таке біла пляма на чорній сукні, незрозуміло кого.
Ну, буде, да. <laughs> Ти чого ж не зрозуміла, що ти все зрозуміла?
Тільки, тільки деякі білу пляму називають одним, а деякі іншим називають. Якби. Для декого вона смердить, для декого це щось нове, взагалі не на чорному фоні. І ми завжди кажемо, що ми не ідеальні. Неможливо створити ідеальну структуру з ідеальних людей. Так не буває. Ідеальну структуру з неідеальних, ну, це цікаво, якби.
Ну, це так.
Це амбітно навіть створити, але це виходить.
<laughs> Це
Я не знаю, що, що вони далі придумають. Чого ми повинні гадати, що вони далі придумають? У нас взагалі задача в цьому не стоїть. Якби хай сидять, думають, нічого людям зайнятися, да? Хай сидять, вигадують, які ми погані. Ми самі знаємо, наскільки ми погані. Нам щось приписати, ну, можна, мабуть. <laughs> Я не знаю.
Так як у мене колись мама каже, слухай, я тобі розкажу, який в тебе чоловік. Я говорю, мама, не треба мені розказувати, який в мене чоловік. Я його знаю набагато більше, ніж ти. <clears throat> Якби ти знала те, що знаю я, ти взагалі б тут вмерла від інфаркту, розумієш?
Да, мам краще не чіпати.
<laughs>
Мам, мами святі люди, я, я взагалі дивуюсь їхньому терпінню, якби, і витривалістю, тому що дійсно їм уклін там низький. Тут питання просто, от уявляєте собі, зараз мами повинні слухати про те, які ми от хрінові, да?
Які ми? Угу. Діти, мами, після того, як тата кіборги, да?
Ну, матері знають, які в них діти.
Да. Після того, як батько кіборг, да, і отут на нього виливається відро бруду. Ну, то, то, то трошки зриває дах, звичайно. Ну, ну, вже та, вже та ситуація, що хочеться ржать просто.
Та я тішуся з того, знаєте, тут саме цікаве, що того року ми кидались молотовими і з бітами ходили. Проти нас виставляли ментів.
Угу.
Якби, а тепер ми реально виросли, проти нас тепер десантуру ставлять.
Гради, ми круті.
<laughs> Гради, саушки. Я так подивився на ту вчорашню колону, яка звідси виїхала, так ми круті.
Що там було?
САУ, БМки двадцять перші, сто двадцяті міномети батареї, там, Васильки батареї, да.
Угу. Батарея мінометів Васильки.
Я там уже БТРи третьи не рахую, там и все остальное. Ну, красивая, красивая маленькая армія, якби поїхала.
І, гра... і реально були гради.
Я так подивився, що ми дійсно круті, якщо держава може виділяти такі от...
З- з- забрати з фронту, да.
Да, забрати з фронту і примушувати до, мі... до миру, як завжди. Це любима наша тема. Ай, Вони не прораховують одного. Ну, ми є, ми будемо, ми, ми вже є. Якби ніхто, робіть з цим, що хочете, але ніхто з цим робити нічого не буде. Тому що розумієш, що якщо ми не будемо щось робити, нічого не буде. І армійці теж не сліпі, їм теж багато чого не подобається. Вони розуміють, що як так, на їхніх побратимів отак от, блін, саушки ставять, які потім ті саушки допомагали їм палити там з сепарської сторони.
Угу.
Хлопці ж не дурні в реалі, розумієте, вони, ну, вони можуть отримати наказ стріляти по правому сектору, да? Но завжди може поламатися техніка, якби, щось десь заєсть і, і, і так далі. Завжди можливі варіанти того, що ну, наказ виконувати можна по-різному просто.
Ну, вони ще й, вони ще й сумніваються, чи ми будемо стріляти у відповідь.
А от сумніваються зря. Я скільки разів пояснював, слово «ворог», обличчя, статі, моралі і так далі немає. Це ворог, він повинен бути знищеним. Якщо людина наставляє на мене зброю, вона ворог. Навіть якщо ця людина Збройних сил України. Питання просте. Якщо на мене наставляють зброю, я його знищую. Тільки тому, що він знищить мене.
Так.
Я і армійцям пояснюю всім. Друзі, побратими, браття, зброю на брат, ну, на братів, да, і сестер не наставляють.
Не наставляють, так.
Вони з ними живуть, радуються життю, разом щось будують, розбудовують.
Воюють, в кінці кінців, поряд.
І воюють разом, так. Ну, тому армійці це зрозуміли швидше, ніж наші політики, які нас, ну, це банальна тема, вони прорахували нас як військову одиницю, так?
Угу.
Вони не прорахували політичний вплив, вони не прорахували те, що правий сектор – військово-політична організація. Нас можна прорахувати військово, ми ж знаємо свої потуги самі.
Так.
А політично, ну, у нас най- найбільша мобілізація правого сектору і взагалі держави відбувається, коли або Путіним, або Порошенком, або, або ще ким-небудь.
Таке впечатлення, що пацани між собою созванюються.
Да.
Вов, ну чия це черга сьогодні? Твоя чи моя, знаєш? Хто сьогодні мочить правий сектор?
Да. Пороху вдалося зробити те, що не вдавалося зробити моїм командирам. Вони так змобілізували правий сектор. І я просто тішусь з того. Тут хоч бери і, не знаю, каву йому постав за те, що він натворив.
Ну я тішусь, він так розкрутив наш сайт.
О, а вообще, дядьки молодцы.
сорок дві, сорок дві тисячі відвідувачів на другий день існування сайту. Це, це взагалі рекорд. Я називаю це ефект, ефект візитки Яроша.
Ну, типа того.
Хотіли як гірше, а вийшло як завжди.
Вообще, просим, чудите дальше. Якби все, все.
О, а давай по прогнозам, давай їм щось підкажемо. От, ну, тупо так от візьмемо, підкажемо. Що їм слідуючим кроком в інформаційному плані треба зробити? Ну, от.
Не, ну то, что... Навесьте на нас публичные дома. Ну а що? Пацани молодые, хай, хай хоч потішаться з розумінням того, що, блін, у нас є і публічні дома. Ого.
О, так, стоп. Тепер давай, хто у нас кришує публічні дома?
Я не знаю. Ну, мабуть, розкажуть.
Надо мужикам підказати, може не кризис жанра.
Ні, ну у нас ну, треба у Фейсбука запитати. <laughs> Як у нас, у нас всі все в Фейсбуці знають. Короче, вообще, вообще Порошенку треба, ну, підсказати, що героям Фейсбука треба дати Героя України. Короче. Бо вже цю нагороду настільки спаскудили, якби, що у нас вже Героя України роздають всім. Ну, роздайте героям Фейсбука Героя України, якщо їм хочеться. Кому там, там, Данилюкам, там всім іншим, хто там впрягається зараз. Ми вже наркотой торгуємо, чим ми там ще торгуємо?
Ну, як, ну, от, от ти лог- от на самом деле логічно, публічні, публічні демарші це, е, як, як по-українськи публічні
Що там ще у нас побільше криміналу там? За що можна ще дати?
Та нам уже все дали. <laughs> Бо насправді лишилися тільки, тільки повії, що у нас ще.
<laughs> Ні, це було б прикольно. Сидимо тут, Натя, накрили нарко... наркопритони публічний дом правого сектора. І такі, і такі затаскані там повії сидять. <laughs> Фініща.
А, а представляєш, як обідяться пацани правого сектора.
Пацани образу.
Ой, а ми не знали. У нас є публічні
Скажуть, нас тут з передовой не випускають нікуди, тут жирують.
Ой, кіно і німці.
Ні, це нормально.
Мені сподобалась е, творчість е, Люби Бурак, яка написала.
Ні, у нас так ранок починається. Що у нас нового? Ну, ми вже, коротше, ми торчим, ну, ми вже торчки, наркомани. А, ми вже наркомани.
Да?
У мене зараз наркомани чемпіонат по футболу зробили на базі.
Укололи собі.
Да, це нормально, між ротами зараз чемпіонат влаштували. Одні торчки бігають, коротше. Вінта влупили і бігають.
Да, да. По сім кілометрів в день якраз наркомани <laughs> відміряють, все як положено.
Да. Всі як один.
<coughs> По палатках, по палатках, по школах сидять наркомани.
Ой, це вообще. Не, добре, що суспільство про нас не забуває, веселить нас кожен день. Фейсбук-спільнота теж молодці, якби чудіть і далі. Ой, зато є про що поговорити кожен ранок. А так. Що там ще на нас вилили за ніч, що я не знаю, <laughs> що я ще не знаю. Про що є ще поговорити.
Ну да. А так про що би ми сюжети знімали, правда?
Ой, всі торчки.
Так.
Героїном ми вже торгували. Нарко... А, це, це за Яну, да? Що?
Да, так.
Ну да. Іменно наркомани поранених із зони АТО вивозять один на одному.
Угу, так. Угу. Я, я говорила б о, з начмедом е, Красноармійського госпіталя, м, дуже так про Яну тепло відзивався, знаєш, така, каже, така дитина, так вс- всі, все то, що треба, все вони роблять.
Мали б совість би люди.
Коли привозять поранених, каже, я не маю до чого придратися, тому що насправді все дуже професійно робиться. Янкіни пацани там на третій, на четвертий день навчання вже інтубацію можуть зробити. Я вже не кажу про те, що витягнути, перев'язати. Якісь такі операції, оперблоки стоять, дитина сама з п'яти е, санітарів зробила батальйон. Реально батальйон.
Ну да, зараз більше ста двадцяти чоловік.
Ну, а, а було і коли наркотрафіком ще займатися, розумієш?
Ні, взагалі, якби, це, це для нас зайвий приклад того, що в суспільстві нічого не міняється.
Ай, біда.
Люди як можуть безкарно макати, да? Тільки тому, що їм так от захотілося когось обозвати, так і макають.
Так, да.
Вони впевнені в тому, що нічого за це не отримають.
Їм за це не буде.
Можна отак от взяти, заявити щось.
Угу.
Давайте на мене навісьте що-небудь. Я теж хочу бути крутим, що я, блін.
Ну. <laughs>
Нарешті хай на мене навісять торговлю зброю, наприклад. Йоханий бабай. У нас її нема, а ми торгуємо. Якби наркотою.
Нам її ніхто не дав, да, да. Ну, да.
Зараз от прямо цех розфасовочний можемо замутити. Там, чим там цукром можемо зараз розфасувати.
Тюрма у нас приватна.
О, круто. Нарешті.
Місця будемо продавати.
Де? А де?
<laughs>
<laughs> Я піду. Ні, ну а що, будемо місця продавати.
В тюрмі.
Пенітенціарної службі там за деньги сидіти. Ой, то ми когось вбиваємо, то ми когось ріжемо. Ми круті.
Катуємо ми дуже, реально круті.
Я вже цього, я вже подумляю, може ми нарешті такими станемо, ні, а то якось, ну, жаба душить. Ми такі от, всі про нас все знають, а я чогось не знаю.
А мені вчора, до речі, в коментах в Фейсбуці так написали, коли ви вже станете такими, як про вас говорять.
Та треба вже, мабуть, щось зробити таке путнє, бо. То полікали, полікали і поїхали. Хлопці тільки зібралися навалять і всі поїхали. Якби, ну це ж не цікаво.
Була, була така думка, що було би непогано взяти і просто зняти ці блокпости. Не, ні, ні, не вбивати нікого, просто акуратненько хлопців покласти там. Вон, татарин.
Не, не в тому питання. Зняти можна ворожі блокпости.
Ну да, свої.
Якби і тут риторика така не повинна звучати.
Ну да.
Тільки тому, що це свої.
Свої. Свої, які б не були свої, з якими, з якими воювати.
Це свої люди, наші солдати. Правий сектор є для того, щоб допомагати їм, щоб реконструювати, не знаю, реорганізувати, провести революцію в армії. Називайте це як хочете, але воно повинно стати іншою.
Так.
Ми свіже повітря в Збройних силах України, тому нас і хочуть задавити. Людина, коли не розуміє чогось, їй набагато простіше це знищити і все. Це як дитина, знаєте, саме розумне, що може зробити дитина з іграшкою, її поламати.
Да. Угу. Так.
От саме і тут сидить дитина, там, я не знаю в образі кого, хай там самі собі фейсбучники додумають, там, да? І така крутить щось, що з цим зробити? Та я лучше, блін, поламаю, воно не ламається. Далі железну ігрушку, дебілу. Якби і не ламається. Якщо насчет цього, правий сектор зараз так сильно про це переживає вообще.
Складно.
<laughs> Ми такі сидимо.
І спереживалася.
Да, такі усвідомлюємо, наскільки ми прикольні. А, гоним з цього, да і все. Що тут.
Та гонимо, а що нам залишається? Ми будуємося, ми будуємося.
Та що нормально, я ж кажу, ми доросли.
Ми собі будуємося.
А що через рік буде, знаєте, от я сижу, думаю, що буде через рік?
Слухай, а реально, да, згадай там.
За рік ми доросли до десантури, а через рік що буде?
Так. Ну, на нас... О! О, щас скажу. На нас через рік натравлять літаючі тарілки. <laughs> Бо вже більш нічим нас.
Ну, прикольно було б позбивати літаючі тарілки. Тут уже...
Прикинь, да?
<laughs> Ой, добре. Поговорили. Треба роботу робити. Добре.